Виконаємо завдання по налаштуванню зв'язків між таблицями, по налаштуванню обмеження цілісності у цьому зв'язку для таблиць, і також ознайомимося з вами з фільтрацією та сортуванням даних у таблицях. Отже, зайдіть у середовище Caspio та відкрийте базу даних Автобуси. Перейдіть у режим таблиць, так, Tables. Далі, налаштування зв'язків. Перед тим, як налаштовувати зв'язки за ключовим полем, необхідно перевірити, що в таблицях, які будемо пов'язувати, ці, це ключове поле має однаковий тип даних та є поле, яке вибране як унікальне. Отже, давайте перевіримо. Зайдемо у таблицю Автобуси у режимі конструктора. Так, і за умовою завдання нам необхідно пов'язати таблиці за ключовим полем маршрут, то перевіряємо у таблиці Автобуси поле маршрут – це короткий текст. І зайдемо тепер у таблицю маршрут в режимі редагування і подивимось так само, щоб тип даних для поля, поля маршрут був короткий текст. І позначимо це поле унікальним. Тобто поставте ось тут птичку, що це поле є унікальним. І, і якщо ви вносили зміни, не забувайте натиснути кнопку «Зберегти». Тепер повертаємося, ми впевнились, впевнились в тому, що поля, які будемо пов'язувати, мають один тип даних, і повертаємося в режим таблиць. І ось для того, щоб пов'язати таблицю, є кнопка Relationships, це зв'язки. Тому і бази даних називаються реляційними, бо вони ґрунтуються на зв'язках. Отже, натискаємо кнопку Relationships, зв'язки, або стосунки, якщо у вас перекладе автоперекладач, там будуть написані стосунки. Отже, в режимі налаштування зв'язків ми ось тут у списочку бачимо всі таблиці в середовищі Caspio, з якими ви працюєте. Вони об'єднані у дві групи. Одна група – це лише ті таблиці, які стосуються саме цієї бази даних, автобуси. А далі група – це всі-всі-всі таблиці, які є в Caspio.
Ми налаштовуємо зв'язки для бази даних автобуси, тому вибираємо таблицю автобуси. Бачите, з'явилося віконечко з усіма полями, які входять до цієї таблиці. І маршрут. Так само з'явилось віконечко з усіма полями таблиці маршрут. Далі налаштовуємо новий зв'язок. Натискаємо кнопку New Relationships, новий зв'язок. І у вікні починаємо обирати батьківську таблицю і підпорядковану. Вибираємо маршрут, вибираємо автобуси, тут маршрут і тут маршрут. Тобто це таблиці, а це пов'язані між собою поля. Як тільки ми заповнили ось ці дані, так, вибрали необхідні поля, необхідні таблиці, у нас стали активними інструменти нижче, так, параметри нижче. Тобто тут є відображення даних, ми виберемо маршрут і виберемо, що буде відображатися на сторінці з даними. Так. І бачимо, що вже створився зв'язок одне до багатьох, один до багатьох. Далі, і ось тут, ось це налаштування треба обрати, що це контролювати обмеження цілісності. Тобто ми можемо вибирати в таблиці автобуси лише ті маршрути, які є в таблиці маршрути. Зараз я натисну «Створити» і покажу, як це так. Відбувається налаштування, і ми бачимо, що відбулося налаштування багатьох до одного. Тобто беруться багато значень з до одного значення, так? Співставляється. Так, тепер, як це виглядає а, зберегти? Так, зберегти. Обов'язково зберегти. Як це виглядає? Дивіться, ось у нас в табличці маршрути, в таблиці маршрути є такі маршрути одинадцятий, дванадцятий, дев'ятий, восьмий. Так? Ось. І як ми можемо в табличці автобуси вибирати лише ці маршрути. Бачите, одинадцятий, дванадцятий, восьмий, дев'ятий. Так? Це дуже зручно для заповнення даними. Так? Якщо є вже одна таблиця, і ми можемо брати ці дані з цієї таблиці і підтягувати в іншу таблицю. І не просто так, а вже з готовим списком, так? Випадаючим списком. Дивіться, якщо я внесу дані, зміню дані в таблиці маршрути, видалю. Так, видалю. Так. Дані, delete. І в випадаючому списку, випадаючому списку вже цих даних не буде. Бачите, вісім зникло. Оце налаштування зв'язків і обмеження цілісності. Тобто ми сюди не можемо поставити нічого іншого, окрім того, що є в таблиці маршрути. Є ще інше обмеження цілісності, це коли ми не можемо вводити взагалі в таблицю якихось даних. Це ми трохи згодом з вами розберемо. Тобто зараз ми, наприклад, можемо вводити рік випуску і три тисячі сімнадцятий, та, але ж ми розуміємо, що цього неможливо, тому треба налаштувати перевірку вводу даних. І це через декілька занять ми з вами розберемо, як це робиться. Отже, з обмеженням цілісності ми розібралися, з налаштуванням зв'язків розібралися, і тепер ми з вами попрацюємо з тим, як відбувається сортування даних в таблиці. Сортування даних відбувається дуже просто. Якщо нам необхідно відсортувати дані, наприклад, за маршрутом, за спаданням, то ми натискаємо на назву поля і відбувається сортування. Бачите, стрілочка вгору. Якщо за спаданням, стрілочка вниз і відбулося сортування вниз. Так само і з номерними знаками, і з моделлю, вгору вниз, вгору вниз. Це є сортування. Якщо треба скинути фільтр сортування, то натискаємо Refresh. Але ось як бути з фільтруванням. Фільтрування – це зовсім інший процес, так? Тобто сортування. Дивіться, всі дані лишаються на місці, лише відбувається від сортування від меншого до більшого або за алфавітним порядком. Так? А ось фільтрування – це така дія, коли нам необхідно залишити в таблиці лише ті дані, які необхідні нам зараз. Що для цього треба зробити? Натискаємо ось фільтри, фільтрування, і за умовою завдання нам необхідно, перше, налаштувати таблицю, да, щоб дані відображалися лише такі, що або автомобілі, автобуси або випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року, або курсують маршрутами з номером десять. Це завдання з підручника. Нам необхідно налаштувати ось такий фільтр. Дивіться, Перша умова: або випущені, випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми вибираємо поле, рік випуску, а далі стає активним список з діями, логічними операціями. Дорівнює, не дорівнює, більше, більше або дорівнює, менше, менше або дорівнює, пусто, не пусто, порожньо, не порожньо, так, і певний діапазон. Ось, у нас за умовою випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто це більше, ніж дві тисячі п'ятнадцятий. І я натискаю випуск, застосувати. Бачите, відсортувалися автомобілі, автомобілі більше рок випуску за дві тисячі п'ятнадцятий. Друга умова. Курсують маршрутами з номером десять. У нас, до речі, в умові задачі нема маршруту з номером десять, то я додам трохи інший фільтр. Дивіться. Тепер вибираю наступну умову, що курсують, тобто маршрут дорівнює, нехай буде номер одинадцять. Так, у мене взагалі таких нема. Так? А чому? Тому що, дивіться, тут ще треба застосувати перемикач. Тут показати всі, або показати або той, або той. Так? Ось так. Дорів маршрут або той, або той. Так? У нас таки є, дивіться, або у нас вибралися або автобуси, які старші за дві тисячі п'ятнадцятий рік, або їздять одинадцятим маршрутом, ось якраз є одинадцятий маршрут. А, тепер, далі, а, наступний фільтр, наступна умова, а, це дев'ятий маршрут, номерний знак містить К. Так, я очищаю цей фільтр і створюю новий. Дев'ятий маршрут, тобто мені знов треба вибрати маршрут, який дорівнює дев'ять, так, і знак, номерний знак містить англійську К. Англійська К. Так, застосувати. Так, у нас таких нема? Так, маршрут, дев'ятий маршрут, номерний знак містить К. Так, а ну-ка давайте очистимо і подивимося. Дев'ятий маршрут. Ага, тут, можливо, я Ага, я зрозуміла, так. Це ж у нас інший тип даних, то не дорівнює, а equal це воно ж застосовується, дорівнює лише для числових значень, а у нас K це буквене значення, то зараз я зрозуміла, я зробила помилку в типі даних. Отже, повторюємо маршрут є дев'ятий, так, так, contains і номерний знак, знову contains, вмістить. Ось, ось воно є. Тобто все, у нас тип даних для маршруту, для номерного знаку це короткий запис, так, короткий текст, тому ми не можемо використати арифметичну операцію дорівнює, ми можемо використати операцію таку, як contains, тобто контент, так, містить, містить дев'ять, ось так. Далі, наступний фільтр такий, що це сьоме завдання з підручника. Очищуємо цей фільтр, так, і сьоме завдання. Дивіться, необхідно вивести, відфільтрувати ті автобуси, у яких кількість зупинок більше за п'ятнадцять. Тобто ми вибираємо так, рік випуску, маршрут. Ага, кількість зупинок. Це ж таблицю іншу треба вибрати. Так, це у нас маршрут тепер. Це була таблиця автобусу, тепер маршрут. Тобто відфільтрувати кількість зупинок більше за п'ятнадцять, кількість зупинок більше за п'ятнадцять. Це досить легко, так? Ось вони є. Кількість зупинок вісімнадцять. Далі. Наступна, наступний фільтр – це довжина повинна бути більше за десять зупинок, а кількість зупинок повинна, кількість зупинок не повинна перевищувати, так, більше, тобто не повинна перевищувати, це означає менше, введене користувачем. Тобто ми можемо написати, наприклад, кількість зупинок менше за п'ять. Чи будуть такі? Не буде такі, так, а менше за десять, чи будуть такі? Так само, а менше за п'ятнадцять. І таких немає, так. Чи є менше за вісімнадцять. Так, є, чотирнадцять. Ага. Так, і тут треба так само або то, або то вибрати match any, тобто або то, або то поле. Так, і на цьому, мабуть, ми і завершимо завдання. Отже, дивіться, діти, що вам необхідно буде здати у Google Class. Перше, вам необхідно здати скріншот ось цього зв'язку. Так? Тобто ось цієї сторіночки скріншот, де буде видно ваш а, обліковий запис. Далі, другий скріншот – це вам треба здати відфільтровану таблицю автобуси. Це скріншот, перший скріншот, випущені після дві тисячі п'ятнадцятого або курсують маршрутом із номером десять. Другий скріншот з таблиці автобуси – це фільтр дев'ятий маршрут, номер знак якого містить К. Далі третій, це вже третій, ні, перший – це зв'язки, два скріншоти – це автобуси, таблиця, і два скріншоти – це з таблиці маршрути. І в таблиці маршрути два скріншоти – це кількість зупинок більше за п'ятнадцять, і другий скріншот – довжина більше за десять, або курсують маршрутом кількість зупинок, яка не перевищує кількість, яку ви самі вигадаєте, введено користувачем. Тобто загалом вам треба здати в цьому завданні п'ять скріншотів. п'ять скріншотів з роботами. Бажаю вам успіху і хай щастить у виконанні. Якщо є запитання, задавайте. Пишіть в коментарях.